Вітаю, з вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Microsoft замовила будівництво термоядерного реактора. Перший у світі квадрокоптер, який запустив ракету Hydra сімдесят. NASA створює змієподібного робота для дослідження інших світів. Google випускає свій перший складений телефон Pixel Fold. Робот, який допоможе навести порядок в кімнаті. Нові три D-маршрути на мапах Google. Найновіший безпілотник Mojave, який несе шістнадцять ракет Hellfire. Тож поїхали! Microsoft уклала угоду з Helion Energy, яка зобов'язалася побудувати перший у світі комерційний термоядерний реактор для техногіганта. Компанія Helion Energy вважає, що зможе побудувати термоядерний реактор для Microsoft до дві тисячі двадцять восьмого року, який зможе генерувати не менше п'ятдесяти мегаватт електроенергії. Завдання надзвичайно складне. Успіх компанії залежатиме від її здатності досягти технологічного прориву за неймовірно короткий період часу, а потім вивести технологію на ринок і зробити її конкурентно спроможною з іншими джерелами енергії. Сьогодні контрольований термоядерний синтез відтворюється шляхом стрілянини потужними лазерними променями на речовину або утриманням плазми в машині під назвою «Токамак» за допомогою магнітних полів. Геліон вирішив піти своїм шляхом і побудував дванадцятиметровий плазмовий прискорювач, який нагріває паливо до ста мільйонів градусів за Цельсієм. Ізотопи водню дейтерій і гелій три нагріваються до стану плазми і стискаються магнітними полями до початку реакції синтезу. У компанії стверджують, що в цьому випадку вивільняється більше енергії, ніж витрачається. Керований термоядерний синтез довгий час вважався священним граалем енергії, потенційно безмежним джерелом чистої енергії, над створенням якої вчені працювали десятиліттями. Тож, якщо плани компанії будуть успішними, ця подія стане без перебільшення історичною. Грецький квадрокоптер SARISA зміг запустити сімдесятиміліметрову ракету Hydra сімдесят. Випробування відбулися наприкінці квітня. SARISA, розроблений компанією Spirit Aeronautical Systems, став першим у світі квадрокоптером, якому вдалося здійснити запуск Hydra сімдесят. Тести проходили на полігоні Міністерства оборони Греції. В проведенні випробувань допомагала європейська корпорація Defense Systems, яка займається виробництвом зброї. Реальні тести стали результатом аналізу великої кількості наукових даних. Перше випробування успішно довело, що система в змозі забезпечити органічну ближню повітряну підтримку для військових підрозділів. В оперативному плані квадрокоптер SARISA є ефективною, економічно вигідною та універсальною заміною дорогим гелікоптерам, що здатні запускати ракети Hydra сімдесят, наприклад, такі як Apache. Тож безпілотник зможе знизити залежність підрозділів від гелікоптерів і винищувачів. Компанія Spirit Aeronautics не планує зупинятися на досягнутому та наступним етапом планує провести запуск ракети з лазерним наведенням F Z двісті сімдесят п'ять, розробленої компанією Thales.
Вчені з лабораторії реактивного руху NASA створили змієподібного робота. Будівництво прототипу почалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році і регулярно оновлювалося. З дві тисячі двадцять другого року команда інженерів щомісяця проводить польові випробування, щоб удосконалити апаратне та програмне забезпечення робота, щоб він міг працювати автономно. Поточна ітерація робота має довжину чотири метри і важить близько ста кілограмів. Його десять ідентичних сегментів, що обертаються, використовують гвинтові головки для руху та зчеплення. Розробники експериментували з різними гвинтами для використання на різних місцевостях, надрукованими на три де принтері пластиковими гвинтами для більш рихлої місцевості та гострішими металевими гвинтами для льоду. Апарат використовує чотири пари стереокамер і лідар для створення три де-мапи свого оточення. Остаточна форма робота включає сорок вісім маленьких двигунів, яка забезпечить більшу гнучкість. Багато з них мають вбудовані датчики сили крутного моменту, який дозволяє апарату відчути, який тиск він чинить на місцевість. Тож адаптивність розробки означає, що робот-змія може бути використаний для дослідження різноманітних небесних тіл нашої сонячної системи і не тільки. Практично з тих пір, як Samsung випустила свій перший Galaxy Fold у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ходили чутки, що Google приєднається до вечірки складених телефонів з моделлю Pixel. І ось нарешті компанія анонсувала свій телефон вартістю тисяча вісімсот доларів. Конструкція пристрою надає можливість перейти від телефону, який можна легко тримати в одній руці, до телефону, який надає гігантський екран для читання, використання додатків або перегляду відео. Pixel Fold оснащено тим же процесором Tensor два, що й Pixel сім, та має дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Google заявляє про понад двадцять чотири години автономної роботи від акумулятора ємністю чотири тисячі вісімсот, який розділений між двома елементами по одному в кожній половині. Всього на Pixel Fold аж п'ять камер, дві вісім і три мегапіксельні камери для селфі і для відеодзвінків, і три камери на задній панелі, сорокавосьмимегапіксельна основна камера з оптичною стабілізацією та дві десять і вісім мегапіксельні. Можливості багатозадачності Pixel Fold обмежені двома додатками, що працюють поруч. Тепер шукати шкарпетки в кімнаті стане набагато простіше. Дослідники з інженерної школи Прінстонського університету успішно розгорнули велику мовну модель, щоб допомогти роботу-маніпулятору зрозуміти інструкції і навести порядок в кімнаті. Зазвичай роботизовані руки чи маніпулятори чудово справляються зі своїми задачами, але в той же час їхні рухи заздалегідь прораховані маніпуляційними завданнями, тобто взяти з точки А і покласти в точку Б. Але, наприклад, під час прибирання кімнати така схема ускладнюється особистими вподобаннями людини та можливою зміною місць, куди, наприклад, ви хочете покласти книгу, сьогодні біля ліжка, а завтра, наприклад, на кухонний стіл.
У сценарії безладної кімнати робот успішно сортував пластиковий посуд із паперових пакетів і банок і навіть поміщав його в сміттєві баки чи урни для переробки за бажанням. Роботизована рука здатна відкривати та закривати шухляди, також успішно розміщувала в них предмети. Робот також міг розрізняти ящики для зберігання на основі кольорів і сортувати предмети відповідно до наданих інструкцій. У різноманітних сценаріях робот успішно розміщував об'єкти з точністю вісімдесят п'ять відсотків. Google Maps робить ще один крок до того, щоб стати цифровим двійником світу, розширюючи Street View три D. На щорічній конференції Google представляє нову функцію для своїх мап під назвою Immersive View for Roads. Це дозволяє користувачам переглядати повні маршрути у створеній комп'ютером тривимірній перспективі, доповненій візуальною інформацією, такі як погода чи затори в реальному часі. Immersive View для маршрутів базується на технології, представленій минулого року, яка зробила Google Maps центром майбутнього доповненої реальності. Використовуючи штучний інтелект і комп'ютерний зір, Google об'єднує мільярди зображень, Street View і аерофотознімків, щоб створити повну цифрову модель окремих міст. Досі Immersive View можна було використовувати лише для окремих вулиць або районів. У майбутньому можна буде переглядати цілі міста в три де перспективі, включно з детальним маршрутом і інформацією в реальному часі. Американська компанія General Atomics Aeronautical Systems опублікувала нове відео, присвячене безпілотнику Mojave. Змодельоване відео демонструє, як безпілотник Mojave перекидається за допомогою вантажного літака «Геркулес». За словами виробника, після того, як дрон залишає вантажний відсік літака, потрібно лише дев'яносто хвилин для підготовки його до запуску. Ця особливість робить його ідеальним рішенням для військово-повітряних сил США. Модель Mojave – це новий безпілотник компанії General Atomics, який існує поки що лише в одному екземплярі. Дрон був анонсований наприкінці двадцять першого року і побудований на базі ем к'ю один Eagle, який розроблений для армії США. За словами виробника, Mojave може здійснювати зліт і посадку в будь-яку погоду з будь-якої локації. Дрон може проводити розвідку на висоті сто двадцять метрів і здатний літати за межами прямої видимості оператора. Максимальна тривалість польоту становить понад двадцять п'ять годин. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!